Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні для вас проводжу презентацію системи інтенсивних антивікових засобів TimeWise Repair Volufirm. Ця система призначення для жінок сорок п'ять плюс. Антивіковий комплекс догляду за шкірою, який поєднує прогресивні технології з інноваційними інгредієнтами, необхідними для відновлення молодості шкіри. Найвищий рівень ефективності засновано на принципі синергії. Усі засоби посилюють дію одне одного. Кожен засіб системи містить інноваційний комплекс Volufirm, який складається з біометичного пептиду, трипептиду і рослинних стовбурових клітин. Перший засіб – це очищення. Він легко розмилюється в піну, делікатно видаляє забруднення, і після використання шкіра залишається зволоженою та має свіжий вигляд, допомагає зберігати природні ліпіди та робить шкіру більш пружною. Наступний засіб – це активна ліфтинг-сироватка. Активна ліфтинг-сироватка повертає шкірі пружність, надає контурам обличчя чіткості та підтягнутості, прибирає провисання у зоні щік, шиї та підборіддя, зменшує кількість глибоких зморщок та відновлює шкіру. Наступний засіб і стимулює, активна ліфтинг-сиворотка стимулює синтез колагену, еластану та гіалуронової кислоти. Нічний оновлюючий крем, ось такий він, активує регенеративні властивості шкіри, підтримує рівень колагену та еластану, за рахунок чого шкіра стає пружнішою. Активне зволоження протягом дванадцяти годин сприяє розгладженню навіть глибоких зморщок. І денний крем з S P F тридцять, високий рівень захисту, сповільнює старіння шкіри та підтримує необхідний рівень вологи, знімає подразнення та вповільнює процеси, що призводять до появи пігментації, надійно захищає від ультрафіолетового випромінювання. І оновлювальний крем навколо очей надає їй більш свіжого вигляду, зволожує протягом дванадцяти годин, має цілеспрямовану дію на ніжну шкіру навколо очей, позбавляє набряків та темних кіл під очима, мінімізує мімічні зморшки. А ще з цього комплексу додатково до системи можна підібрати пілінг, Також е, філер для глибоких зморщок і біоцелюлозну маску.